А угорський прем'єр Орбан оскандалився черговою заявою. Каже, що влада країни вважає за необхідне не допустити контрнаступу української армії. Орбан назвав проведення контрнаступу кривавою бійнею і зазначив, що сторона, яка наступає, зазнає більших втрат, ніж та, що обороняється. Тож наполягатиме на припиненні вогню і початку мирних переговорів. Ну і Органу вже Орбану, перепрошую, Віктору Орбану вже відповів радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Заяву він назвав абсурдною і сказав, що угорець міг би зателефонувати до диктатора Путіна і попросити вивести війська з України, якщо його так хвилюють наші втрати. Цитую: «Це свідоме приниження Європи і потурання тероризму Російської Федерації. Це виправдання агресора і заохочення знищення України. Угорщині саме час усвідомити, що через контрнаступ Україна повертає свої території і своїх людей», написав Подоляк у Твіттері. Ну і Україна не має наміру вести переговори з країною, яка розпочала війну, до тих пір, поки ворог не виведе повністю свої війська з нашої території. Так, речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко відповів тому ж таки Орбану, який знову закликає до діалогу з Росією. Ніколенко заявив, що щоденні криваві обстріли вкотре доводять, що Кремль не розглядає інших сценаріїв, окрім як продовжувати війну. Ну а перемовини дозволять загарбникам перегрупуватися, накопичити сили і вдатися до нової хвилі агресії. Водночас Ніколенко додав, що якщо Орбан дійсно хоче миру, то він може засудити агресію Р Ф, вимагати від Москви припинити війну і повернути російську армію на їхню територію.